Уже минуло 2 роки з того моменту, як я переступила шкільний поріг та увійшла в доросле життя. Школа справді була для мене другим домом. У стінах рідної гімназії я не лише отримувала знання з тих чи інших предметів, а й навчалась, як правильно йти по життю. Саме школа дала мені розуміння того, ким я хочу бути. Ще з початкових класів я відвідувала гурток журналістики і протягом шкільних років отримувала неабиякий досвід. Тому під час вступу до університету я не вагалась із вибором спеціальності. Вже майже рік я працюю у місцевому онлайн-виданні, де пишу статті, беру інтерв'ю у різних цікавих особистостей, веду соціальні мережі. Навіть під час роботи я згадую поради та настанови, які отримала від вчителів у школі. Вірю в те, що це лише початок і попереду мене чекає ще багато можливостей. Цьогоріч моя рідна гімназія святкує 115-річчя, і з нагоди ювілею я хочу привітати педагогічний колектив зі святом, побажати процвітання, успіхів у всьому, вдячних учнів, витримки та, звичайно, якнайшвидшої перемоги.
Я, Парцванія Ілля, передаю свої щирі вітання вчителям та учням. У цьому році ми відзначаємо 115-річчя від дня заснування гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. Я став випускником 5 років тому. За цей час я вже отримав диплом бакалавра за спеціальністю міжнародні відносини та став президентом кафедри у своєму університеті. Мав честь вже у 19 років балотуватися у депутати обласної ради та успішно пройти вибори. Я працював з багатьма відомими людьми української естради та політичного світу. За це дуже вдячний гімназії, адже саме тут я отримав старт свого успішного життя. У майбутньому маю намір продовжувати займатися політичною діяльністю та успішно реалізовувати свої цілі.
Добрий день, вчителі та гімназисти. Мене звати Валерія Іванова, я випускниця гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора і студентка Віденського університету, факультету політології. Вже 4 роки я проживаю, навчаюсь та працюю у Відні. І сьогодні я би хотіла привітати гімназію, весь колектив та школярів з днем народження нашої школи, побажати всім наснаги, терпіння, мудрості. І насамперед я би хотіла дуже подякувати долі, батькам за те, що я навчалась в гімназії, адже вклад всього колективу, всіх людей, які мене оточували, просто неймовірний. Я хочу сказати, що я не була найкращою школяркою, моя поведінка була далеко не ідеальною, але я дуже вдячна за те, що найперше мене навчили любити Україну, навчили цінувати час і знаходити важливе в цьому світі. Саме це я вважаю неоціненним здобутком, який, напевно, жодна інша школа мені не дала б. Також гімназія дала мені просто неймовірних друзів, з якими вже от 5 років тому ми випустились і ми досі дружимо. Тому школярам бажаю Класних відносин і ставлення один до одного, тому що, чесно вам скажу, ті друзі, які у вас є зараз, вони стануть кращими надалі в дорослому житті. Дякую гімназії за те, що колись я почала волонтерити саме в школі і продовжую це робити вже тут, у Відні. За те, що гімназія показала мені, що таке цілеспрямованість, що таке досягання цілей і поставлення мрій. Я дуже вдячна всім. І при першій нагоді, коли приїжджаю в Україну, я завжди біжу в гімназію. Тому я вам дуже дякую, ще раз вітаю і дуже-дуже люблю всіх.
Добрий день, шановна гімназійна родина. Мене звати Карина Черненко, і я випускниця 2012 року. Після закінчення гімназії я здобула звання бакалавра в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, де навчалася за спеціальністю викладач та перекладач англійської та французької мов. Одразу після навчання мені пощастило повернутися в гімназію знову, але вже по іншу сторону парти. Саме тут я проходила свою педагогічну практику. Час летить швидко, і мої підопічні вже теж давно випускники гімназії, тому я передаю свої найщиріші вітання усім тим, хто мене пам'ятає, а особливі вітання належать Вірі Борисівні, яка була наставником моєї педагогічної практики. Після здобуття звання бакалавру я вступила до Варшавського вишу на магістратуру. Так склалася доля, що я залишилася жити у Варшаві, де проживаю вже 7 років. За професією я вчитель англійської мови у дитячому садочку, де маю дві групи своїх підопічних – трьохрічок та чотирьохрічок. Моя люба гімназія. Я пам'ятаю, як зовсім недавно ти святкувала своє сторіччя. Щоправда, тоді я навчалася у 9 класі, а сьогодні ми з тобою вже ну дуже дорослі. Моя люба гімназійна родина, саме тобі я завдячую усіма тими лідерськими якостями та багатьма вміннями, які я забрала із собою в доросле життя. І мені, напевно, не вистачить жодного відео, аби перечислити їх, і жодних слів вдячності для того, щоб їх описати. Сьогодні я передаю свої найсердечніші вітання усьому педагогічному колективу гімназії. Любі вчителі, я хочу побажати вам наснаги, сил і терпіння у тій благородній справі, яку ви робите кожного дня. І хочу, щоб поскоріше шкільний дзвінок пролунав під українським, чистим, мирним небом.
Доброго дня, мене звати Овечко Максим, я випускник гімназії імені Сенатора нашої рідної школи. Хочу сьогодні звернутися до всіх вчителів, до учнів і привітати весь колектив, а також учнів з річницею гімназії 115 років. Що хочу сказати? Перш за все, що це є абсолютно прекрасна школа, прекрасне місце, яке дійсно навчає учнів на дуже високому рівні.
Я також випускник цієї школи. На сьогоднішній день я керівник центру трансплантації в місті Львові. Наш центр є досить успішним. Ми по кількості трансплантацій сьогодні знаходимося на першому місці в Україні. Дійсно маємо хороші успіхи. Я багато чому завдячую нашій рідній гімназії, оскільки вона є надзвичайно місцем величезних знань, місцем сили, вона завжди є в моєму серці. Я хочу побажати перш за все розвитку і подальшого процвітання моїй рідній школі, оскільки вона дала для мене дуже сильну основу, дуже сильний базис, який мені по життю допомагав на всіх моїх етапах. Також я хочу побажати величезного міцного здоров'я вчителям. Я тільки, напевно, вже трошки пізніше з віком на 100% оцінив, наскільки вони величезний вклад роблять, навчаючи дітей, наскільки це важко. У мене вже в самого двоє дітей, один йде також в школу цього року, і от я дійсно зараз розумію, скільки праці, скільки тепла було віддано вчителями гімназії на навчання нашого класу, також особисто мене. Тому ще раз я вітаю гімназію з річницею розвитку, процвітання, здоров'я вчителям, а також нам всім перемоги. Дякую.
Усім привіт! Мене звати Юлія Сабадишина. Я закінчила гімназію у 2009 році, потім вступила на факультет журналістики до Львова, пізніше працювала вже на різних посадах, була і репортеркою, журналісткою, певний час керувала відділом новин, трохи розуміюся в SMM, ще працювала у цій сфері. Зараз я редакторка новин на такому сайті DOU, який об'єднує українських IT-фахівців. Я відносно недавно тут, і мені дуже цікаво розбиратися в цих всіх технологіях. Гімназистам і колективу я хочу передати вітання і побажати гімназії ще багато-багато плідних років, подякувати за весь той час, за всі ті сили, які ви вклали у нас, колишніх гімназистів. Я вдячна вчителям, які бачили в нас потенціал. І справді, це була щаслива частина дитинства і підліткового віку. Я тримаю зв'язок із багатьма своїми однокласниками. Це хороші люди, яких розкидало по світу, по професіях, але це справді гідні люди, гідні українці. Я згадую дуже з приємністю газету «Дзвоник», бо, власне, мій журналістський шлях почався звідти, коли з'явилася мрія, бажання щось писати. І дякую Світлані Остаповій, що вона ніби аж за ручку провела і багато чого мене навчила. Дуже дякую Алі Васильівні за уроки української мови, літератури, за всі поради, як писати. Ну, ці всі знання, вони зі мною ще досі і дуже потрібні мені кожного дня.
Хочу звернутися ще до гімназистів і побажати, мабуть, вам не боятися. Ви живете в справді складні часи і навчаєтесь. Ми про таке навіть не думали. Спочатку пандемія, тепер війна. Але хочу, щоб ви не боялися планувати, мріяти, навіть ризикувати. Якщо є якийсь омріяний університет, вступайте туди. Якщо якась професія, яку ви хочете опанувати, пробуйте. Я вірю, що українці дуже розумні, що за нами перемога і нам усе під силу. Бажаю вам всім гарного свята, перемоги Україні і передаю привіт зі Львова. Бувайте!
Привіт! Я Олексій Остапов, випускник 2006 року. Після школи я навчався в Києві в Національному авіаційному університеті. Тут же знайшов свою роботу і покликання – тестування програмного забезпечення. Просто уявіть собі, кожен раз, коли ви користуєтесь телефоном, планшетом, комп'ютером, такі інженери, як я, зробили все можливе, щоб ваші програми працювали саме так, як ви того хочете, швидко і якісно. Я працюю в цій сфері вже 15 років і за цей час виріс від молодшого інженера до цілого експерта. Я сам керую командою інженерів з якості, а у вільний час викладаю тестування програмного забезпечення в Київському політесі, регулярно пишу статті в українські міжнародні наукові видання, виступаю на конференціях, а також веду профільні шоу і подкасти. Свого часу гімназія дала мені найважливіше – можливість самореалізації, визначити, що я хочу робити, як долати труднощі, як досягати своєї мети. Я дякую всьому педагогічному колективу за витримку і професіоналізм. Коли я був ще школярем, я не розумів, нащо мені вчити стільки предметів, які мені, напевне, не знадобляться у майбутньому житті. Який же я був неправий, я нехтував історією і правом, але, як виявилось, не знаючи їх, не можна побудувати успішну державу. Я знаю, що багато хто з моїх однолітків нехтував математикою, але вона дає нам важливу навичку, і це не вирішення квадратних рівнянь, це знання, як вирішувати проблеми. Отак от працює наш мозок. Тож від всього серця вітаю колектив і всіх випускників з ювілеєм. Нехай гімназія ще навчить багато достойних синів та дочок України. Слава Україні!